Щороку весь світ відзначає Міжнародний день боротьби з туберкульозом, і Україна також. Ця дата пов'язана із відкриттям збудника туберкульозу у 1882 році. Визначний вчений Роберт Кох відкрив цього збудника, про що оголосив, і відтоді ця дата вважається днем боротьби з туберкульозом. В Україні епідситуація погіршилася від початку війни. І якщо ще в 2022 році на ситуацію з туберкульозом мало пом'якшувальний вплив ситуація 21-го, незважаючи на епідемію ковіду, то в 23-му році ми цілком відчуваємо вже вплив так званого військового туберкульозу або туберкульозу військового стану. В Україні захворюваність збільшилася на 7% і становить 48 випадків на 100 тисяч населення. Ситуація із збільшенням захворюваності на туберкульоз також реєструється і у Вінницькій області. У 2023 році на теренах області було виявлено 797 нових випадків туберкульозу, що на 132 більше, ніж в попередньому 2022 році. Захворюваність зросла майже на 20%, з 44 до 53 випадків на 100 тисяч населення. У 2023 році ми маємо 16 випадків захворювання туберкульозом серед дітей і підлітків. Це 10 дітей, 6 підлітків. В попередньому 2022 році у нас було 18 таких випадків, це було 12 дітей, 6 підлітків. Але все-таки ми вважаємо, що дитяча захворюваність, рівень, вірніше, її у нас в області дещо вищий, і ми вживаємо заходів для того, щоб виявити повністю всі випадки туберкульозу у дітей, тому що туберкульоз в дитячому віці призводить до інвалідності так само, як і у дорослих. Вінницька область має зростання на захворюваності на туберкульоз за рахунок також і осіб, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, а також до нас прибувають військовослужбовці, які лікуються від туберкульозу. Захворюваність також є, тому що це туберкульоз військового стану, воєнного часу. І це така складова на сьогоднішній день епідемії туберкульозу в Україні, і Вінницька область не виключення. Дуже високий відсоток серед захворілих людей з поєднаною інфекцією – це ВІЛ-інфекція плюс туберкульоз. Пояснюється це тим, що в попередні роки, можливо, люди не серйозно сприймали рекомендації щодо профілактичного лікування, попереджувального, превентивного так званого лікування і не вживали препарати протитуберкульозні. Наразі це отаким чином відбивається на епідемії туберкульозу.
Які ж можливості діагностики і лікування туберкульозу у Вінницькій області? У нас в області є практично всі засоби, методи, які використовуються в усій Україні, і, в принципі, нікуди не потрібно їхати для того, щоб отримати спеціалізовану допомогу. Можна звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар вас обстежить, зробить медичний огляд, проанкетує, задасть певний перелік питань, який підтвердить або виключить подальші потреби вашого дообстеження. Обов'язково треба зробити рентген-огляд, якщо ви відноситесь до групи ризику. І якщо виявлені якісь симптоми, то сімейний лікар вас перенаправить до фтизіатра. Фтизіатричні послуги у нас надаються у Вінницькому обласному клінічному фтизіопульмонологічному центрі. Треба зазначити, що якщо немає декларації з сімейним лікарем з будь-яких причин, немає документів, не укладена декларація, людина тільки приїхала, це зараз військовий час, воєнний час. Якщо людина приїхала до нас з інших областей у зв'язку з воєнними діями, то також з будь-яких причин, якщо немає документів, немає місця проживання, все рівно з симптомами, схожими на туберкульоз, людина може звернутися до фтизіатра. Це визначено Національною службою здоров'я України. І без направлення сімейного лікаря можна звертатися за спеціалізованою допомогою. В області у нас діє 10 лабораторій, які мають молекулярно-генетичні системи для діагностики туберкульозу. Ця діагностика сучасна, дуже чутлива. Результат аналізу можна отримати впродовж від 2 годин до 1 доби. Це дуже пришвидшує діагностику туберкульозу, забезпечує для людини своєчасне лікування, своєчасний початок лікування. Треба пам'ятати, що є так звані групи підвищеного ризику по захворюванню на туберкульоз. Серед них це в першу чергу люди, які контактують або контактували з пацієнтами, які захворіли на туберкульоз. Це ВІЛ-позитивні люди, це люди, які повертаються з місць позбавлення волі. Це люди, які мають ризики професійних захворювань, наприклад, шахтарі, металурги. Також до великої групи такої підвищеного ризику відносяться військовослужбовці, медичні працівники, працівники місць позбавлення, в місцях позбавлення волі. Також до групи ризику відносяться люди, які мають будь-які захворювання, які призводять до зниження імунітету. Це може бути і цукровий діабет, і ті захворювання, при яких приходиться приймати препарати, які мають імуносупресивний ефект.
Обов'язково треба пам'ятати, що наразі для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, це ж ми розуміємо, що переселення масове, міграція населення пов'язана з військовим станом. І люди з таким статусом мають також періодично проходити медичні огляди на туберкульоз. У нас в 2023 році виявлено достатньо велика кількість захворювань серед ВПО. 47 випадків. В порівнянні з 2022 роком їх було всього-навсього 19. Пам'ятаємо, що відповідальність за своє здоров'я несе особисто людина і при потребі звертається до лікаря. Бажаємо здоров'я всім і не хворіти на туберкульоз.